двадцять першого липня в Ужгород, в місті Ужгород, це на Закарпатті, в Україні, я буду проводити дуже потужну практичну семінарну терапевтичну гру на цілий день, яка має намір, силу запросити жінку, саме жінку, українку, яка усвідомлюється пробудженою душею в цьому часі, до такої роботи, як, як корекція жіночої долі. Тому що я в цьому році мала честь багато переміщатися там по своїх справах, так, родинних, і була і знову на Закарпатті, долала кордон, була в Будапешті. Саме після семінару в Буші, коли розпочався шлях активації пари нового часу, я побачила, що ця пара, де він воїн-правитель, а вона жінка-жриця-духівник. І, звичайно, що це вище рівня королева, тобто вже схлопнуті всі рівні жіночих артефактів, які закінчуються на, на сьомому поверсі, де фігуранткою являється королева, бо жриця-духівник – це вже восьмий поверх, восьмий рівень свідомості, що вміщає в себе всі, всі артефакти. Так, так, і це е, така, не просто це не матрьошка, це значно більше, тому що нашої слов'яно-арійської структури роду не сім рівнів свідомості, а дванадцять рівнів свідомості, і цим е, дане космічне плем'я душ відрізняється суттєво від інших е, душ, які проживають себе на землі. І тому я хочу запросити жінок, які відчувають в моїх словах поклик, якийсь резонанс, цікавість на участь в цій грі. Тому що ми зможемо з вами обнулити програми, які дуже пронизані такою лакшері-містикою і, і дуже замагічені всякими, знаєте, такими ой-ой-ой, ілюзорними, ілюзорними контрактиками, де про процвітання говорили з позиції егоїстичної, де зовсім не про благородність стояла мова. Буду дещо і себе виправляти, не стояла мова, а йшла мова, так, дуже важливо і за собою подивитись. Тобто, де не про благородність ішла мова, а благородність – це благородність, ість – це єсть, є. У роду благо є. Тобто, якщо ми граємося в магічні якісь ритуальчики, ми просто колдуємо. І це дуже дешеві процеси, це дуже недолугі процеси, які створюють зазеркальні воронки контрактів, коридорів, ілюзій, і туди втягуються, втягуються душі. Особливо, якщо це жінки постворювали, то втягуються, постворювали ще скільки ого-го, Втягуються туди спектри душі мужності. І ми бачимо, як ми втрачаємо наших, в тому числі чоловіків, які граються в конкуренцію, воюють за ресурси. Ми можемо це зупиняти. Ми можемо обнуляти процеси минулого, і ми можемо активувати і самопороджувати нові види свідомості. Тому, з одного боку, я закликаю саме жінку-українку, жінку з мисленням містика, і в тому числі кожну, кому зрозуміла зараз моя комунікація, хто відчуває резонанс сердечний. Якщо ви хочете обнулити магічні контракти, на яких тримаються ілюзії про процвітання в своїй родовій системі, як мінімум, приїжджайте в Ужгород двадцять першого липня, будемо жити цю працю через трансформаційну гру і коридори зцілення родових, родових програм, родових, потужних, дуже широких регіональних карм. Так, і розтождествляти різні страдальчеські структури, та в тому числі виходити із контрактів з егрегорами. От зараз я вам кажу про те, що сьогодні річниця хрещення Русі. Ой, у нас дуже багато болю в цій темі. Це дуже егрегоріальна структура, і з нею потрібно зустрітися. І якщо вам особливо відгукується така м, задача, щоб пришвидшити наведення порядку і чистоти в вашій жіночій, саме жіночій долі, бо це вже буде трішки така вужча орбіта, да, бо першу частину монологу я говорила про глобальне, тепер скажу про ваше локальне. Від роду до особистості, да, від народу до вашої, до вашої персони. Ви можете ще роками, віками і втіленнями до, допрацьовувати свою, свою о, колись напрацьовану таку результативність, яка фонить шлейфом провини, а можете взятися от разом об'єднаним таким полем необерегинь, разом от з такими, як я, за цю задачу, і, і на території спільносерця в вимірі, в вимірі єдиної душі ці всі програми утилізуються, обнуляються миттєво, ми їх обнулимо. І тепер деталі. На гру я беру, гру проводжу разом із своєю колегою, із своєю партнеркою Наталією Пузенко, яка є і хілером, і цілителем, особливо по темі ресурсів і фінансів, грошей, і процвітання. Вона прекрасний хілер, що обнуляє програми і активує, активує зерно потенціалу проживати процвітання в щасті. І ми працюємо в унісон. Ми будемо раді бачити кожну жінку, як, які відгукуються ці поняття зараз, які я проговорила. Я беру в групу максимум п'ятнадцять учасниць, максимум п'ятнадцять.
І при цьому ви можете бути фантомною учасницею, і кількість фантомних учасників без, без, без обмежень. Я кожну візьму в поле як фантомну учасницю. Ви, ви не, ви не будете робити дій, але ви будете в полі. Це десять відсотків результату. Тобто, звичайно, ті, які фізично присутні, ті, які виконують дії, так, через свою живу систему проявляють волю Божу, звичайно, отримують стовідсоткову результативність участі в процесах. Я не можу сказати іншим, що вона буде теж така стовідсоткова, ні, але десять відсотків ефективності, я вважаю, це краще, ніж нуль відсотків. Погодьтесь, ну, принаймні, це таке моє бачення. Якщо я щось не можу зробити зараз фізично, я роблю це хоча б онлайн і мрію колись це зробити фізично. Я так дію зазвичай. Тому створюю такі можливості і для вас. Ви можете доєднатись фантомно до поля гри, ви будете спостерігачами онлайн за тим, як фізичні присутні грають, так, максимум п'ятнадцять жінок. Чекаю двадцять першого липня, ви всі деталі про гру, цінову політику, підключення, де це буде, можете дізнатися. Можете дізнатися, написавши, написавши нам в Дірект, і ми обов'язково вам покажемо всю інформацію. Звичайно, що я була би щаслива бачити в першу чергу жінок практикуючих на цій грі, тому що це дуже потужне служіння землі і служіння нашому народу, нашій взагалі зараз території України, яка створює миротворчі континууми, нові проходи для живого життя на землю. Тому що Закарпаття – це територія, де проживає понад дев'яносто етносів, народностей. І це факт свідчить про те, що це або миротворчий регіон, або регіон, де дуже сильно конкурують різні мнення. І там буває всяке. Так, я хочу саме в цьому регіоні провести саме цей вид гри. Вона, до речі, називається РЕІНКАРНАЦІЯ, тобто це буде потужна робота в полі душі, і реінкарнація – це дійсно переродження. Я буду щаслива бачити в цій роботі, звичайно, в першу чергу моїх крилатих учениць, своїх колег, своїх менторів, кураторів, всіх, всіх випускниць, всіх своїх програм. Welcome, запрошую, від, відчуйте, відчуйте, чи це буде ваша фізична присутність, чи це буде онлайн присутність, але відчуйте, про що взагалі йде мова, тому що ми, як часточки світла, як, як когорта людей світочів, звичайно, створити, створити зможемо, чим нас більше потужне магнітне поле. Звичайно, хочу бачити піплівців, звичайно, хочу бачити всіх вас, хто це слухає, хто відчуває в моїх словах, трансляціях певну щирість, істинність і живість. Приходьте на цей заклик живого життя і давайте його самопороджувати разом. Тому пишіть і до зустрічі двадцять першого липня.